Володимир Даль. Як рак лисицю перехитрив. Сита кумася лисиця вийшла в поле погуляти, на травичці повалятися, за комашками жартома пострибати. Гуляла вона, гуляла, перекидалася і раптом побачила на березі рака. Бач, думає, який незграба, все задки лізе. Нема того, щоб по-нашому побігати та попустувати. І почала вона рака займати та глузувати з нього. Ти, красунчику, шкаралупчатий, очі маєш витрішкуваті, сам з вершок, вуса до ліктя, а ногами ліку нема. Певно, надто швидко бігаєш. Давай-но побіжимо наввипередки, хто кого пережене. Побіжимо он хоч до того куща. Давай, каже рак, ти біжи вперед, а я за тобою. Почали рахувати. Раз, два, три. Лисиця побігла, не оглядаючись, а рак учепився за лисячий хвіст та й з нею летить. Ось бігла, бігла лисиця, а добігши до куща, геть ухекалася та й каже: де ж то тепер рак повзе? Обернулась, чи далеко рак, а той, як лисиця змахнула пухнастим хвостом, розімкнув клешню і відлетів у кущ, та звідти й гукає лисиці. Чого ж ти відстала? Я тебе тут давно уже чекаю. Лисиця витріщила очі. Коли ж це він мене обігнав?